Так, у мами сигнал.
Мабуть,
Зараз. О!
вістря.
Семечка скіфська. Приємно.
Да, зверху була, ти знаєш.
Ну і добре.
Да, хоч і поле не глибоко зорано.
Поле дисковане, але
Ну, тут є така. Да, приємненько. Ми тут ходили, коли не було зорано, то дивися, і нічого не було практично.
все, шукаємо далі.
А це да, далі. Є сигнальчик. Зараз подивимося. Монеточка. Одна копієчка. Правда, 61-го року, але все одно приємно. У мене сигнальчик на 50 одиничок. І ось така в мене монеточка гарненька.
Ординочка завітала.
Зараз глянемо.
Скоріш за все. Може, Вітовт тут теж траплялися, але,
Але, мабуть, трошки вона збита.
мабуть, ординка. Трішки коцнута. Зараз подивимось.
Так сильно терти не буду. Почекай.
Ординка. А з іншої сторони покажи. Да, ординочка. Ну так, 2 дні підряд. По ординочці приємно.
Так, був сигнальчик. Ось випала монетка. Зараз подивимося, яка.
А, так це 20 копійок білончик, срібло.
Правда, мабуть, стан не дуже.
Совдепія, ну. Я подивлюсь. Рік погано видно. Але білончик 20 нулік. Тримай.
Все одно приємно.
Приємно. Срібло навіть у вигляді білону завжди приємно. Ще в мами був сигнал. Підходжу, а тут отака краса. Ще й шип цілий.